Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла під сигнал повітряної тривоги, але, слава Богу, обстрілів не було. Ситуація є повністю контрольованою, всі структурні підрозділи виконують поставлені бойові завдання. Так само, як Сили оборони виконують свої завдання за призначенням. На жаль, залишається дуже високим рівень терористичних ракетно-дронових загроз з боку російського окупанта і терориста. Ми говоримо про авіацію, ми говоримо про Чорне море, ми говоримо про дрони камікадзе. Ну і, звичайно, не забуваємо про територію тимчасово окупованого Криму, звідки ворог теж систематично обстрілював Одещину. І багато будемо говорити про зернову ініціативу. Наша держава є унікальною. Під час такої важкої війни виконувати всі свої міжнародні зобов'язання, годувати без перебільшення найбідніші країни Північної Африки або Близького Сходу – це подвиг, про який ще скажу. Але ми про інше з вами. Давайте скажемо про те, що ворог, який вчора заявив про те, що він виходить з цієї ініціативи, він не просто лукавий, він сам є сатана. Тому що перший же день, коли ця угода була підписана, обстріляв Одеський порт. Потім зробив це 23 вересня. І потім робив ще, коли обстрілював наші об'єкти інфраструктури, так чи інакше пов'язані з життєдіяльністю нашого регіону. Але ми вистояли і вистоїмо. І не будемо боятися. Відбоялися 24 лютого і забули про це. І крокуємо далі. Я дуже щиро завжди дякую усім вам, хто дотичний до виконання будь-яких завдань, що зміцнюють нашу оборону і наближають той день перемоги і миру, який ми всі чекаємо, який дається нам, українцям, дуже важкою ціною. Тримаємо стрій, бо все дійсно буде добре, як би складно не було. Ми з вами одна команда і працюємо далі, бо Україна понад усе, бо ми воюємо за майбутнє наших дітей і онуків. І ми знаємо, що ворогові ласкаво просимо до пекла сволоти. Крокуємо далі. Не обов'язково посміхніться. Обов'язково. Як би важко це не було. Протягом дня побачимось в телеграм-каналі. Слідкуйте за новинами про ситуацію в Україні, навколо нашої держави, в області та місті.